Доброго дня, дивіться, з- зараз на даний момент знаходимося в Нідерландах. Е, Придбали ще чотири електромобіля. Один з них вже на даний момент вже під резервом, тобто зараз людина має скинути завдаток, але до чого хочу ще записати коротке відео. Е, Дуже багато зараз пішло м, таких фейків і в соціальних мережах, в Тіктоці, в Фейсбуці, е, в різних е, соціальних мережах, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року з- вертається мито на електромобілі, тобто мито і П Д В. Е, Дивіться, можу вас е, запевнити, що дана е, фейкова інформація е, дійсно фейк, тому що ми вже з- дзвонили тільки що до, е, на різні митниці і е, до різних структур, які займаються іменно ось цими питаннями. І на, е, ну, на, на, як то кажуть, на, на радість е, ніяке мито на електромобілі не вертається. Е, Мито вертається з січня дві тисячі двадцять шостого року. Так що можете не переживати, можете замовляти електромобілі. З нового року все залишається те саме для електромобілів. Е, Міняється тільки для грузових автомобілів Євро шість, тобто вже потрібно буде не Євро п'ять, а Євро шість, які починалися з кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. А по електричках все залишається без змін. Тобто мита нема, П Д В нема, лишається тільки МРЕО. Отже, е, на даний момент є ще актуальних дві Kia Niro. Е, так, дві Kia Niro, вона вже продана. Е, Іонік має бути ще тридцять вісім кіловат, один білого кольору. Правда, не знаю, ще в якому стані буде на наступний тиждень. Зараз ми плануємо виїзд в Україну і наступного тижня будемо забирати ще решта автомобілів. Тобто, хто ще хоче придбати автомобіль до нового року, є така змога, можемо доставити, розмитнити і зробити все для того, щоб ви були задоволені. Отже, підписуйтесь на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.